Ми повертаємося, шановні телеглядачі, на Донбас-Арену, де в рамках третього туру епіцентр чемпіонату України з футболу продовжуватиметься битва між донецьким «Шахтарем» та львівськими «Карпатами». Нагадаю, рахунок першого тайму 1-0 на користь представника Заходу. Мірча Луческу, звичайно, не задоволений таким результатом, і він зараз висловлює свої претензії до головного арбітра. Так, мовляв, а чому не починаємо матч? Дивися, будь ласка, на годинник, а Сергій Бойко показує, що все нормально, так? Зараз все під контролем. Свистить незадоволено у нас Донбас-Арена, а точніше глядачі, які зібралися на цій спортивній арені, так? І ось зараз ми вже бачимо, як з-під трибунного приміщення повертаються хлопці на футбольне поле і Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра, котрий вийде на футбольне поле замість Дугласа Кости. Ось бачимо і Василя Кобіна, який попиває водичку, можливо, і Василя ми сьогодні побачимо теж у цьому поєдинку. Алекс Тейшера, я думаю, таки додасть наснаги в атаці донецькій команді, хоча і від Дугласа Кости ми чекали, можливо, більшого. Даніел Авелар на ваших телеекранах, герой першого тайму і поки що герой у цьому поєдинку для якраз Олега Георгійовича Кононова, так, почесного жителя міста Львова, котрий сколотив цю хорошу боєздатну команду, яка зараз є у Львові. Можливо, не все так добре почалося для львівської команди у цьому сезоні. Я нагадаю, цей матч у нас показуємо в рамках третього туру. А перші два поєдинки львівська команда, в принципі, провела доволі невдало. У першому турі зіграла в нічию з Іллічівцем, а точніше, зіграла в нічию у нас з Чорноморцем, а програла Іллічівцю у першому турі. А з Чорноморцем була результативна нічия 1-1, але там була купа моментів. Зараз з м'ячем Михайло Кополовець і притримує його Олексій Гай. Давайте одразу до складів команд. Більше у нас замін не відбулося, тільки от Алекс Тейшейра вийшов на футбольне поле. Отож, давайте дозвольте, будь ласка, розпочати з гостей. 32-й номер Мартін Богатінов на воротах. У нас тут відбувається боротьба між Ігорем Ощипком та Даріо Срною. І переможцем виходить хорват. Хорват віддає назад на свого партнера по команді, це Олександр Кучер. Той спрямовує м'яча туди на лівий фланг. І ось донецька команда буде розпочинати атаку від самого початкового зародку. Так? Зараз м'ячем знову Олександр Кучер віддає праворуч на Даріо Срну. Той прямує м'яча туди в напрямку партнерів по команді, які представляють бразильську <laughs> діаспору. Так? І ось уже відбулося перехоплення львівської команди. Галичани доволі якісно виглядали у першому таймі і дозвольте, звичайно ж, продовжити стартовий склад Львівської команди. Нічого не змінилося у львів'ян, хоча зараз у них ще атака. Б'є Андрій Ткачук, якщо не помиляюся, так, за меж штрафного майданчика, десь метрів 30 пробивав Андрій, доволі таки якісним вийшов у нього цей удар. Бачимо Дентіньо на ваших телеекранах, Едуардо, це люди, котрі, в принципі, теж можуть з'явитися на футбольному полі. Подивимося, що на це скаже Мірчо Луческу і чи здатен він буде випускати таких гравців на футбольне поле. Олександр Рибка на ваших телеекранах, це, якщо не помиляюсь, знову ж таки, це третій поєдинок для Олександра у статусі воротаря донецької команди. А п'ятого ми, в принципі, теж очікуємо побачити, можливо, в наступних турах. Хоча Мірчо Луческу заявив, що, мовляв, якщо Олександр Рибка буде грати якісно, то навіщо випускати п'ятого? А на правому фланзі вкидання за боковою від Даріо Срни. Продовжу, будь ласка, продовжу зі стартовим складом львівської команди. Хоча небезпечна атака від донецької команди. Тут Гай з м'ячем. Гай може пробивати. Ні, віддати передачу би. Пробиває, влучає в захисника львівської команди. Українець, так, яких, до речі, не так багато у львівської команди. Перепрошую, не у львівської команди, звичайно, у донецької. Хоча, якщо чесно, якщо розбиратися по складах команд, то я вам скажу, що в сьогоднішньому поєдинку не така вже й велика різниця між львівською та донецькою командою. Скажу вам, у львів'ян сьогодні на футбольному полі 5 українців, у донечан 4. Даріо Срна пробиває і влучає в Ігоря Ощипка, якщо не помиляюся, на правому фланзі. Він завдавав цього удару. І дивіться, як підтримує його там на задньому фоні цей вболівальник, як він там потискає, як він плескає в долоні і каже: давай, Даріо, давай, виконує штраф, кутовий удар. Даріо Срна, м'яч, м'яч! М'яч не залітає в ворота, м'яч потрапляє в руки македонського голкіпера львівської команди Мартіна Богатінова. Там Томаш Хюбшман хотів завдати удару, а чех хотів завдати удару по воротах македонця. Невдало. Продовжу, звичайно, не дають хлопці просто таки назвати стартовий склад команди. Михайло Кополовець віддає передачу туди в напрямку партнера. Це Зеньов. Зеньов пробиває! І Рибка на висоті. Рибка вибиває кулаками в поле. Віліан. Віліан залишає м'яч Олексію Гаю. Гай далі повертає Віліану. Продовжу, звичайно, Іван Мілошевич номер 4, Борха Гомес 20, Ігор Ощипко номер 8, капітан команди Ігор Худоб'як номер 16, 18 Михайло Кополовець, 23-й автор забитого єдиного м'яча поки що Даніло Велар, 25-й Андрій Ткачук, людина, котра вже встигла пробити в напрямку воріт донецької команди в другому таймі. Перес Мартінес Лукарс номер 29 грає у нападі, і 11-й Сергій Зеньов теж складає пару атакувальну. Йому Артем Федецький, якого я не назвав, це захисник номер 44. На правому фланзі зараз розгортається атака донецької команди. Вілян з м'ячем. Тут Борха Гомес все ж таки вибиває за бокову лінію.
Віліан віддав назад на Генріха Мхітаряна. Хюбшман, Хюбшман Мхітаряну. Мхітарян може перевести туди на протилежний фланг, що він і робить. Потрібно Ракицькому запускати і лівий фланг, розгойдувати захист львівської команди. Гай. Гай віддає передачу на партнера. Тут потрібно трішки додати у темпі, тому що я вам скажу, що львівську команду просто так не візьмеш, це точно. Це вона продемонструвала у таймі першому. Доволі таки якісний був перший тайм. Фернандіньо! Фернандіньо пробивати! Гол! На 50-й хвилині забиває Віліан! Ну це просто феноменально. Зараз ми подивимося у повторі. 50-та хвилина. Як відзначається у нас донецька команда. Мірчо Луческу повинен бути задоволений діями своєї команди. Звичайно, Ренат Ахметов теж задоволений. А дивіться, як відбувається. <laughs> Показує, що так. Я, наскільки розумію, це для дружини, мовляв, за те, що вона подарувала йому, ну, не те, що подарувала дитину, а те, що завагітніла, напевно, так. Ну, я сподіваюся, від нього. А Даріо Срна робив прострільну передачу. Адріано віддавав на Фернандіньо. Ферна прострілював, просто таки феноменально, а захисники, ну, не те, що ловили гав, вони просто нікудишньо зіграли у цьому епізоді. Дивимося, як тут реагував на це і Мілошевич, і Федецький. Ну, хлопці, якщо не чекали, то просто таки зіграли неякісно у цьому епізоді. Віліан на ваших телеекранах. Біля нього Михайло Кополовець. Віліан буде розігрувати цей штрафний удар. Можемо сказати, що у донецької команди старт в цьому чемпіонаті доволі вдалий. Команда виграла у першому поєдинку якраз на Донбас Арені у Оболоні з рахунком 4-0. В Оболоні це той колектив, який в минулому сезоні просто навів шороху феноменального у співвідношенні матчів проти чемпіона. Вдома Оболонь виграла 1-0, та й на виїзді. До речі, це єдина команда, яка спромоглася виграти у донецького Шахтаря на Донбас Арені. Ось така вам цікава статистика. Повертаємося до нашого матчу. Ракицький. Ракицький віддає на Ферну. Ферна може віддати туди більш такий проникливу передачу в напрямку партнера, що він і зробив. Даріо Срна. Даріо Срна далі. Можна поборотися, звичайно, за цей м'яч. Алекс Тейшейра тут допомагав своєму капітанові віддавати цю передачу. Я не назвав стартового складу, точніше, складу команди Донецької, так, який є у другому таймі. Отож, 25-й номер – це Олександр Рибка, номер 5 – Олександр Кучер, номер 44-й Ярослав Ракицький, номер 20-й був Дуглас Коста, зараз вийшов на його місце Алекс Тейшейра, номер 10-й Віліан, номер 3-й Томаш Хюбшман, номер 7-й Фернандіньо, 22-й Генріх Мхітарян, 19-й Олексій Гай, 33-й Даріо Срна і номер 9-й Луїс Адріано. Люди, котрі ще можуть вийти на футбольне поле, це Андрій П'ятов, Сергій Кривцов, Василь Кобін, Віталій Віцинець, Алекс Тейшейра вже вийшов, Даніло Дасіло Едуардо та Дентіньо. Дентіньо та Едуардо ми з вами бачили на телеекранах.
І хотілося б вам ще повідомити тих, хто може вийти і підсилити гру львівської команди. Це Андрій Тлумак, номер 22. Вибачте, після цієї атаки донецької команди вступив в відбір у нас гравець галицької команди і вибив м'яч на протилежний фланг. Просто вау. Це Даніло Велар. Даніло Велар, яка це людина, котра повернулася з оренди. Нагадаю, в минулому сезоні він був представником гельзенкірхенської команди, а саме Шальке 04, який орендував цього гравця у львівської команди. Львів'яни сьогодні повинні демонструвати хороший якісний футбол. Дивимося цю повторі. Тут чи було порушення правил? Мені здається, що Луїс Адріано все ж таки робив це самостійно, тобто ніякого дотику з боку Мілошевича все ж таки не спостерігалося. Все ж таки тут більше акторської гри від Адріано, ніж якихось протиправних дій від Мілошевича. А подача могла би бути від Даріо Срни, він віддав на Ферну, Ферна прострілює, але тут на заваді стає гравець зі Львова. Дивіться, як набирає естонець, це Сергій Зеньов. Сергій Зеньов собі прокидав, але Ракицький зіграв надійно, номер 44-й, гравець донецького Шахтаря. І, звичайно ж, викликають його частенько до лав національної збірної, тому що надійний центр захисту у донецької команди. Як правило, він складається з двох гравців: Ярослав Ракицький та Дмитро Чигринський, але Дмитро Чигринський у нас ще не відновився після отриманої травми. Ігор Худоб'як на правому фланзі робив простріл, але м'яч влучає в Олексія Гая, котрий віддав на Віліана. Віліан потримає трішки м'яча, звичайно, це він вміє робити, це він прекрасно вміє робити. І ось уже думав, що зіграють через рибку, але ні, віддають капітанові. Капітан, в свою чергу, розгойдувати повинен на правому фланзі атаку своєї команди. Опинився на позиції Серни у нас Олександр Кучер, так, Ферна віддає на Віліана, Віліан може обіграти Ткачука, Віліан пробиває! Пробиває Віліан і влучає в суперника. І ось контрвипад може бути. Тут фолив, як на мене, Томаш Хюбшман. Тут буде, можливо, навіть попередження. Попередження від Сергія Бойка. Подивимося. Так, справді, Сергій Бойко демонструє це жовте світло перед гравцем донецької команди. Сергій Бойко доволі таки вдало провів перший відтинок цього матчу. І ось, пам'ятаєте момент, тут дійсно було порушення правил, дивимося у повторі, нечистий підкат у виконанні Олександра Кучера і цілком заслужено отримає Олександр жовту картку. До речі, теж кандидат до лав національної збірної Олександр Кучер, частенько ми теж його там бачимо. Даніела Велар, і ось бачили ми Самсона Годвін, котрий розминався там біля бровки. І Даніела Велар, можливо, зазнав пошкодження. Дивіться, якось він доволі таки плачевно покидає це поле і потискає руку своїм партнерам по команді. І подякував йому Олег Георгійович Кононов, але якось настрій дуже сумний у цього представника Львівської команди. Що ж, потрібно не зважати, напевно, так, пропустили, але потрібно грати. Звичайно, 56-та хвилина і попереду ще 30, 36 хвилин, 34, <laughs> перепрошую, 34 хвилини основного часу. Неякісна тут передача вийшла від Луїса Адріано, чи то пак удар. А, ні, це все ж таки передача. А зараз нам повторі показують цей хороший момент, який переріс у гол. Генріх Мхітарян забирав м'яч, одразу побіг, напевно, так, побіг ставити його на центр поля, тому що ж команда програвала, а потрібно вигравати. Нагадаю, я почав вам нагадувати, що донецька команда перший свій матч закінчила з рахунком 4-0 в другому турі, а донечани вдома, точніше в Донецьку, так, переграли своїх донецьких <laughs> співвітчизників, назвемо їх так, і зробили це впевнено з рахунком 2-0. Частенько донецький Шахтар виграє в донецького Металурга. Навіть потрібно згадувати ті моменти, коли бодай очко вдається здобути меншому братові, ось так, Металдоном. А Віліан знову на лівому фланзі, потрібно запалювати, бразилець вміє робити, віддає передачу праворуч на Даріо, Даріо простріл, вибиває у нас недалеко, вибиває і міг ще раз пробивати у нас, здається, все ж таки Алекс Тейшейра пробивав, показують нам Адріану, але, як на мене, пробивав Тейшейра. Тут не помилився режисер трансляції, Адріано просто стояв там поблизу. І у нас кутовий. А за кутовий ми бачимо у нас 4-3 перевага у донецької команди. Віліан, біля нього стоїть вірменин Генріх Мхітарян. Буде подача в штрафний майданчик. Ні, подача виявляється дуже-дуже неякісною. А Віліан, котрий частенько завдає таких ударів з підкруткою, і у цьому матчі теж буде намагатися їх завдавати не менше. Мірча Луческу, котрий явно незадоволений ось цими цифрами на табло, <laughs> які ви зараз бачите, а на табло ви бачите дві одинички. Звичайно, в домашньому поєдинку для Мірча Луческу хотілося би